Андрію, прошу роз'яснити для наших читачів, якщо людина має прихисток в Польщі, має песель з поміткою «Укр», як можна відмовитися від цього прихистку в Польщі і, наприклад, поїхати десь далі до іншої країни, чи взагалі є така можливість, якщо вже пройшло 90 днів?
Так, в теорії є така можливість, згідно роз'яснення, яке я отримав від директора департаменту справ іноземців, така особа має подати відповідне клопотання до гміни та до директора департаменту справ іноземців, який знаходиться в місті Варшава за вулицю Таборова, 33, в вигляді листа, який він надішле, або на місці в реєстраційній, та повідомити про те, що відмовляється від даного прихистку, і повідомити відповідні органи також було б добре, тобто ЗУС, тобто податкову згідно місця проживання, і після того на підставі Дія ПЛ, як я розумію на даний момент, могла б тоді перетнути ця особа кордон внутрішній український, наприклад, німецький, та приїхати в Німеччину, польсько-німецький, перепрошую, та поїхати до Німеччини.
Польсько-німецький.
Якщо у цієї людини немає Дії ПЛ, або вона до неї не відноситься, то вже ж треба було б відкрити візу відповідному консульству відповідної країни, яка знаходиться у Польщі, для того, щоб легально на законних підставах можна було б доїхати до іншої країни. І навпаки, так, я розумію, питання є.
І ще в мене є питання, якщо людина отримала після перетину кордону песель, наприклад, в Варшаві з поміткою «Укр», а на даний момент проживає в Кракові, то де потрібно відмовлятися?
Так?
В будь-де чи саме в тому місці, де вона отримала цей песель?
Згідно закону подаються ці заявки згідно місця проживання. Але, на мою думку, можна це зробити як згідно місця проживання, так і до місця, де ви отримували цей номер ПЕСЕЛ, оскільки там зберігають ваші документи, оскільки там можуть створювати копії документів, які ви подали. Тому на місці клієнта я вже ж би звернувся до гміни згідно місця проживання, подав би таке клопотання, навіть якщо його не приймають, то вислати його поштою, зберегти копію листа та копію поштового відправлення для того, щоб в іншій країні ЄС можна було б довести, що ви відмовилися від цього статусу та усіх соціальних пільг.
Ну так. Добре, і навпаки, якщо людина має десь прихисток, наприклад, в Німеччині, вона хоче в Німеччині відмовитися від цього прихистку і приїхати в Польщу. 90 вже днів пройшло. Чи мають право поляки надати цей прихисток, чи вони можуть відмовити, чи знову така ситуація виходить 50 на 50?
Так, мають право надати. Так само треба зробити процедуру повідомлення про те, що відмовляєтеся від тимчасового прихистку в іншій країні.
Угу. Взяти цей документ і приїхати в Польщу.
Так, з копій документів приїхати до Польщі також на законних підставах.
Угу.
Тобто треба зрозуміти, чи дозвіл, який вам видали в іншій країні, надає вам право перетинати внутрішні кордони Шенген, країни, які належать до зони Шенген або ЄС, і перетнути цей кордон. Якщо ні, так само треба отримати візу в консульстві Польщі цієї країни. Після того приїхати та подати письмову заяву до директора департаменту справ іноземців, і вона буде розглядатися на підставі усіх обставин, в яких іноземець.
Тобто кожна ситуація індивідуальна.
Так, на жаль, в законі немає чітко вказаної інформації про те, що можна змінювати це місце без жодних перепон.
Угу.
Тому, скоріш за все, ситуація буде виглядати наступним чином, що будуть введені зміни до цього закону, або все залишиться на внутрішніх інструкціях директора департаменту справ іноземців і будуть аналізувати кожну справу та реєструвати людей або відмовляти у реєстрації.
Ну, тобто такий вже чисто людський фактор грає роль. Може дати, можуть не дати, потрібно знати свої права, потрібно зібрати документи. І знову таки, я розумію, що потрібно піти до одного, до однієї гміни, до іншої, до третьої.
Ну, тут ми говоримо тільки про директора департаменту справ іноземців.
Ага, добре.
Тут є тільки один відділ, який знаходиться у Варшаві, тому там треба подавати.
Угу.
Цю інформацію я консультував декілька разів з працівниками директора. Таку інформацію я отримав. В реальності також маю клієнта, який змінив місце перебування з Австрії на Україну. Вдалося йому отримати, так, на Польщу, перепрошую, вдалося йому отримати посвідку про тимчасовий захист, який надає йому дозвіл на перебування на території Польщі протягом одного року.
На Польщу. На Польщу. Угу. Угу.
Чи так буде в кожній справі, не знаю.
Індивідуально все, на жаль, тому якщо збираєтеся відмовлятися або в Польщі і отримувати в якійсь іншій країні, або інша країна на Польщу, збирайте всі документи, щоб це все мати, де ви відмовили, що ви взяли. А якщо щось, можете до нас зателефонувати, ми будемо вже допомагати і консультувати по кожній ситуації індивідуально.